Привіт! Я Аксьонова Олена, лікар-рентгенолог, кандидат медичних наук. Як же часто можна і потрібно виконувати комп'ютерну томографію? Комп'ютерна томографія грудної клітки виконується одноразово для тих людей, які прийшли на діагностику гострих станів. Це якісь гострі запалення, це травматичні ушкодження. Ці дослідження виконуються одноразово, а при потребі лікар призначає контроль в динаміці. При наявності онкологічної патології пацієнти виконують послідовні комп'ютерні томографії грудної клітини, в тому числі, але частота цих досліджень залежить від захворювання і від рекомендацій онколога. Це може бути один раз на місяць, кожні три місяці, один раз на шість місяців або один раз на рік. При хронічних захворюваннях легень динамічний контроль, як правило, проводиться один раз на шість-дванадцять місяців.